Йо, врєбзя, всім привіт! Ви на каналі Владислава Фарисея. І як я вам обіцяв, наступний відос про резюме. Значить, що в мене написано? У мене написано, що я вже 3 роки і 4 місяці працюю на моєму теперішньому місці роботи. Я прийшов туди як обичний QA-інженер, попрацював там трошки, став лідом веб-сервіс проекту і потім став, типа, главним этим лідом. Вот, нічого інтересного, я вам скажу, в роботі ліда нема, крім того, що тебе всі деруть під жопу кожен раз. Вот, і тобі треба щось, короче, з цим делать, і людей вчить. А люди, вони, короче, вчитися не хотять, але життя тяжке. Вот. Але все, в принципі, нормально, мені подобається, плюс-мінус. Вот. І ось так виглядить, типа, моє резюме. Всі ви його бачили, як я вам уже давно казав, ми не робимо резюме там хрестився, женився, ми просто вказуємо свої якісь мінімальні дані для зв'язку, далі вказуємо те, що ми вміємо. І свій досвід. Ну і типа можна типа education вказати, якщо у вас є там якісь дипломи, курси і так далі, так далі, так далі. В принципі, міняти ми тут особо нічого не будемо, тому що скілов як таких в мене не добавилось. Але в мене добавилось куча іншого, так сказати, <laughs> інтересного движення. Да? Уже резюме у людей, яких там 3 роки або 4 роки більше досвіду, їм потрібно вже вказувати, так сказати, їхні responsibilities або, так сказати, key achievements, да? Тобто, чого вони досягли за 4-5 років тестування, да? Тому що там скіли — це хорошо, це будь-який технічний інженер знає, а що іменно ти робив, чим займався, як менеджив команду, з чим мав справу, які фішки, які фічі ти почерпнув і так далі. Це вже потрібно вказувати. І тоді таке резюме вже в нас буде не на одну сторінку, а, мабуть, на дві. До речі, прикольно, що за стрілочки. Неважно. От, тому, в принципі, ми тут нічого не будемо міняти. Зараз ми поправимо тільки трошки experience, да? Тобто будемо трошки вказувати, що, коли, як я робив. Так, ну, в мене, в принципі, тут уже вказано, що я був прозоро в закупках, далі я був просто QA-інженером. З мая по январь, January, фу, блін, 23-го року, а, рівно рік, ну там трошки менше, 8 місяців я був. Потім я став лідом веб-сервіс проекту, і потім я вже став цим, типа, ну, жорстким лідом, ну, типа, главним. Тому давайте додамо сюди отак от. Да? Залтіс НК, October, тільки оце перенесемо сюди. І, до речі, бачите, тут воно якось в мене трохи, так скажем, по. Чого воно виділено, во-первых? Ладно, це я потім відредагую. Саме головне зараз, типа, добавити сюди досвід. А він не хоче, да, все в одну. Або буде злитно, або буде якось тупо. Ну, давай і так от.
Далі, Education ми двигаємо вниз. Вот, ну, я мав на увазі цей сірий фон. І також ми будемо сюди вставляти, я вже підготував розділ Key Achievements. Key Achievements в мене назбирався досить непоганий. Вот, отак от я його виділив. До речі, давайте отак от зробимо. Ну, звісно. Вот, і давайте його, не знаю, болтом якимось виділимо. І, мабуть, може, трошки шрифт, да, збільшимо на 12, да, щоб воно якось виділялось. Далі, звісно, я цей фон почищу. Сірий, сіренький. І давайте. Ні, ладно, воно якось тупо виглядає, давайте без болта. Давайте почитаємо, що я тут накочегарив, так сказати. <laughs> Значить, що ми маємо? Давайте вам збільшу. Ось, коли я став лідом веб-сервіс проекту в Zaltis, значить, що я робив? Значить, ну, Testing, Maintenance the Quality of Web Services Zaltis, тобто, ну, підтримував, тестував стандарти якості, ну, для цього проекту, понятне діло, тестував API-шку, тестував бази даних, тестував дизайн і відповідав за 5 чоловік. Тобто в мене в команді було 5 людей, собственно, цього веб-сервіс проекту. Блін, чи не 5? 3, кажись. Неважно. 3-5, думаю, для резюме хай буде 5. <laughs> Вот. Я з ними, типа, грався. Вот. Далі, типа, після цього я попрацював трошки, ну як трошки, мабуть, роки два. Я попрацював, і мене підвищили, типа, до головного QA Team Lead, і там в мене вже, понятно, збільшилось. До речі, тут в мене було не 15 людей, а, мабуть, 16 чи може навіть 17. Просто вони то уходять, то приходять, я толком їх посчитати невозможно. Ну, десь 15 людей. Вот. І тут я виписав, що я, типа, робив, уже будучи як QA lead. Ну, крім того, що я відповідав за 15 людей і там щось тестував, да, я виписав от такі от, так сказати, окремі скіли, тобто, які я тестував. Integration Testing of Key Services and APIs. Дальше. Integration Service Google Dialogflow Chatbot, VoiceBot Integration, да, тобто я вам якось розказував це в якомусь відосі про Google Dialogflow. Якщо не знаєте, що це, затестіть, прикольна штука. Дальше, SMS, MMS, Bandwidth Collaboration. Bandwidth — це оператор такий, да, він предоставляє ну, безплатну, ну як безплатну, це не безплатна апішка. Коротше, він предоставляє апішку, бази даних, все, всі свої розробки. Ми в них купляємо тариф, купляємо номери, інтегруємося з ними як з системою, і за допомогою їхнього провайдера ми можемо інтегрувати в нашу систему, в нашу IP-телефонію, ну, роботу з SMS-ками і MMS-ками. Да? Тобто це типа як стандарт, як Kyivstar, як lifecell, як, не знаю, будь-який оператор, МТС, тільки це американський, і він більше Так сказати, орієнтований на. Блін, як вам пояснити? Орієнтований він більше на інтернет, на IP-телефонію, не на обичний телефон, типа на обичні провайдери, тому що, ну, це не має сенсу. Ви просто купляєте сім-карту, вставляєте в телефон і все, відсилаєте смс-ки, ММС-ки по тому тарифу, який вам дає оператор. А коли у вас є IP-телефонія, своя CRM-станція, да, тобто у вас є якесь приложення, яке може дзвонити по інтернету, наприклад, це Telegram, Viber, Skype і так далі. Так от, представте, що ви ще з Телеграму, крім того, що можете з чата в чат відправляти, ну, понятне діло, щоб з чата в чат відправляти, у вас два юзера мають бути на Телеграмі, тобто з чату в чат, з Телеграма на Телеграм. А тут ви можете прямо з Телеграму відправляти смс-ку і ММС-ку на телефон будь-якого іншого юзера, в якого немає Телеграму. Да? Тобто з Телеграму на телефон, в якому немає Телеграму, і воно буде приходити на ваш оператор як смс-ка, ММС-ка з якогось зовнішнього номеру. Коротше, прикольна штука, дуже популярна в Америці для всяких сервісів типу продажників, які продають будь-що. Вот, і ну так от. Далі, Microsoft Entra Integration теж працювали, теж внедрили, теж відтестували. Дуже прикольний сервіс по налаштуванню, так сказати, multiple users, да, коли у вас є база даних юзерів, і вам не потрібно робити для кожного якісь налаштування, якісь акаунти створювати, давати окремі доступи. Ви один раз це в Entra налаштували, підключили свою аплікацію до Entra, нажали Synchronization, воно все синхронізувалось і все. Вам система автоматично створює юзерів, видаляє юзерів, підбирає пароль. Цей пароль єдиний для всіх сервісів, да, воно там все інтегровано, тобто не потрібно сисадмінам, менеджерам і так далі постійно створювати якісь нові акаунти, придумувати паролі, проходити якісь імпруви, двохфакторну аутентифікацію і так далі, і так далі, і так далі. Тоже прикольна штука, почитайте про це. Microsoft Entra SSO, ну це якраз про логін, коли ми вже цей аккаунт создали, у нас є єдиний пароль, і він підходить абсолютно для всіх сервісів в нашій системі, навіть якщо вони, так скажемо, можуть бути не мікрософтськими, а вашими внутрішніми. Да? Тобто вам дається один пароль, ви можете логінитись, ну от як в сервісі Google. Ви по Google логінитесь і в Google, там, і в YouTube, і в якісь бази даних, і на диск, і в Google Sheets, в таблиці і так далі. Тобто повна інтеграція всіх сервісів. Далі, OpenAI Text to Speech. Ну, тут є два, так сказати, дві методики. Що ми робимо? Ми робимо це, коли ми говоримо по IP-телефонії в live режимі і OpenAI розуміє, що ми говоримо, перекладає це text to speech, да, тобто текст перекладає в голос і навпаки, і виводить нам це субтитрами. Або коли ми, наприклад, щось печатаємо, да, тобто, не знаю, нам потрібно зробити якийсь, ну, допустим, на автоответчик нам треба записати якусь мелодію чи ще щось. Вот. І щоб воно говорило голосом, але в реальному часі. Ми просто печатаємо все, що потрібно нам, будь-який текст набираємо. І потім система сама це все генерує в голос і вже видає нам на автовідповідач. Ну, тож більше така нішова штука для всяких агентів, продажників і так далі. Ну і Introduces Best Practice Testing, це означає, що перед тим, як щось тестувати, я дивився в інтернеті, взагалі, в принципі, робив research, як це тестується, як це потрібно тестуватись, де це приміняється, для кого це. Дивився якісь приклади, да, я вам вже розказував, що нічого нового плюс-мінус у нас вже не зроблено. Колесо давно воно вже винайдене. Вам потрібно просто подивитись на супер успішні компанії, подивитись, яка методика там була застосована, і просто перейняти цю методику і показати своїм. Ну, спочатку потрібно самому навчитися це тестувати, правильно аналізувати, робити тест-кейси, робити тест-плани і так далі, а потім уже пробувати це все діло, як воно буде, як воно йде. І якщо все класно, вже потім ну, перенаправляти це на свою команду, щоб ваша команда теж розуміла ці стандарти, як потрібно тестувати і як потрібно рости. От, тому отак от ми трошки додаємо наше резюме. Давайте це сюди. Вот. І єдине, що мені залишилося, це дізнатися, як убрати цей сіренький фон. Так, розібрався я, значить, як прибрати цей сіренький фон, відредагував все. Основні моменти повиділяв болтом. І що в нас вийшло? Значить, інформація про мене, хто я, мої скіли, далі soft скіли, далі experience уже оновлений, і далі Key Achievements розділ, якраз про який ми говорили, теж уже оновлений. Ну, Education Courses, там нічого інтересного. Можна, в принципі, подобавляти, туди в мене є там всякі сертифікати, але, типа, болт на них. Так далі. Тому, якщо хочете подивитись моє оновлене резюме, подивитись, як воно має виглядати, зробити собі щось подібне. А, і фотку, звісно ж, треба змінити. У мене є прикольна друга фотка. Вот, то ви можете, в принципі, залітати на мій LinkedIn. Понятно, блін. <laughs> Ну, я це зараз відредагую. Залітати на мій LinkedIn <laughs> і дивитись, як в мене вийшло, ну і робити собі щось, в принципі, похоже. Тому що я вам напоминаю, що резюме не має бути перегружене, там має бути коротко, по факту, хто ти, що ти, що ти вмієш і так далі. Тому ставте свої коментарі, ставте вподобайки, всім пока.